Привіт, друзі, ElWinn. Сьогодні в нас на відеоогляді ніби стара, але насправді нова модель Elwinn EM-125, тому що в 2025 році, як ви бачите, відбувся рестайлінг, колір червоно-чорний, дуже красивий. Наше відео буде складатися з двох частин. В першому відео ми розглянемо технічні характеристики електромотоцикла Elwinn EM-125. В другій частині ми зробимо тест-драйв по київських дорогах і подивимося, як він себе поводить в міському потоці. Давайте починаємо. Електромотоцикл Elwinn EM-125 ми вже привозимо досить давно. Він не є великого розміру, він підходить, в принципі, для різних покупців. Тобто можна брати і для високих людей. Висота по сидінню в нього складає 80 см, це досить, в принципі, не є він низький. Я вам отак от зараз покажу. От я присяду зараз на нього, щоб ви зрозуміли, мої ноги, ну от, майже стають на землю. Майже не повністю, але стають. Колеса в нього як спереду, так і ззаду стоять 12-дюймові. Це діаметр складає 48 см, ширина колеса 10 см, тобто воно досить товсте. Спереду і ззаду стоять потужні гідравлічні дискові гальма. Спереду воно стоїть на 32 см, перфороване, ззаду стоїть на 22 см, також перфорована. Акумуляторні батареї можна на електромотоцикл EM-125 ставити різні, як свинцево-кислотні, так і літій-іонні. В даному випадку покупець попросив встановити літій-іонну акумуляторну батарею на 72 вольти 40 ампер годин. Йому потрібно трохи далеченько добиратися до роботи і, відповідно, він хоче мати запас дальності ходу. Швидкість електромотоцикла EM-125 з 3 кВт двигуном складає 70 км за годину. По паспорту. Комусь може здатися, що це мало, ну цього цілком достатньо для їзди в міському потоці. Якщо брати 3 кВт мотоцикли з 3 кВт двигуном і 17-дюймовим колесом, то там швидкість складає 90 км за годину. Тобто трошки більша швидкість за рахунок того, що колесо там встановлене 17-дюймове. Більше колесо, більша швидкість. Але які переваги в меншого колеса? В меншого колеса от якраз ривок набагато сильніший. Він буде приблизно такий, як в 5 кіловатного мотоцикла. Тобто з місця ви будете стартувати набагато швидше.
І електромотоцикл EM-125 має ще таку перевагу, що ви будете легко об'їжджати пробки завдяки тому, що він менший, він відповідно шустріший, як то кажуть. По двигунах. Двигуни бувають 2 кВт, бувають 3 кВт. 2 кВт там взагалі ще менша швидкість, давно вже не привозили. Швидкість в районі 63 км за годину. По дальності ходу кожні 10 ампер акумулятора, це, як ви знаєте, від 17 до 23 км. В даному випадку, швидше за все, він буде підбиратись десь середня дальність до 21 км на кожні 10 ампер. По акумуляторах можна ставити свинцево-кислотні, можна ставити літій-іонні. Свинцево-кислотні акумулятори будуть важчі. Відповідно, набирати швидкість він буде трохи повільніше, ніж з літій-іонними акумуляторами. Максимальну акумуляторну батарею, яку можна поставити на електромотоцикл Elwinn EM-125, свинцево-кислотна, це 32 ампери. Літій-іонні можна поставити хоч 60, хоч 80 ампер годин. Тобто можна суттєво збільшити дальність ходу. Також електромотоцикл має отакий невеличкий бардачок, багажник. Зарядний пристрій в електромотоцикла також в бардачку розташований. Показники поворотів, перемикання швидкостей, все так, як в всіх знайомих електромотоциклах Elwinn. Ви вже все знаєте, в принципі. Давайте нагадаємо, з лівого боку є Sport Drive Parking Reverse, це перемикання швидкостей, показники поворотів переключаються вправо-вліво, звуковий сигнал, аварійка і світло перемикається ближнє, дальнє. З правого боку керма перемикання світла, це ходові вогні, це включається ближнє, дальнє світло і ручка газу. Також обладнано Bluetooth-колонкою ми встановили. Це не встановлено, ми будемо робити тест-драйв. Відповідно, я поставив тримач для телефону, щоб подивитися, чи правильно показує дисплей швидкість, бо хтось написав в YouTube-каналі, щоб перевірили. Ну, відповідно, ми і перевіримо. Також на ручках гальм можна регулювати довжину ходу. Ручки, в когось менша рука, в когось більша. Також мотоцикл обладнаний безключовим доступом і сигналізацією. Щоб включити безключовий доступ, два рази на блискавку натискаєте, відповідно загоряється дисплей. Він показує основні характеристики, такі як дальність ходу, яку ви проїхали, заряд батареї, зараз пише 80 вольт, тобто вона трохи вже розряджена, перемикання швидкостей показує. Бачите, зараз друга швидкість, потім паркінг і так далі. І реверс.
І показує швидкість. Ми заміряємо якраз швидкість, яку покаже Waze і яку покаже дисплей електромотоцикла. Гідравлічні дискові гальма ви контролюєте по рідині, гальмівній рідині. Якраз воно прозоре, все добре видно. Електромотоцикл розрахований для двох людей. Пасажиру буде трохи страшновато, як завжди, їхати, бо тут ривок такий досить сильний, тому <laughs> я би не ризикував газувати. Давайте включимо показники поворотів, щоб зорієнтуватись, як вони. От, а там таке ще як, дивіться, я не знаю, чи це видно, там ніби як хрусталь зроблено. Це вже ми не будемо відривати, але давайте подивимось, все-таки відірвемо. Бачите, я не знаю, чи вам видно, ніби як хрусталь, дуже красиво зроблено. Дуже красиво. Напис ElWinn, моношок, показники поворотів ззаду, все діодне, стопи горять, також діодні. Дисплей монохромний, проте його добре видно під час їзди. Вилка, саме головне, стоїть перевернута, як в дорогих електромотоциклах, що дивує насправді. Зазвичай перевернуті вилки ставлять в дорожчих мотоциклах. Давайте включимо фару, як вона світить, подивимося. Ого! Я не знаю, чи це ви бачите, чи ні, як воно червоним. Подивимося, як буде на відео. Дивіться, які ходові вогні. <laughs> Да, зараз виключимо. Ну, дуже красиво виглядає. Дуже, дуже красиво. Подивимося, як він буде їхати зараз на тест-драйві. А ну, ще включимо дальнє світло, бо цікаво. Лінза. Ну, день зараз важко зрозуміти. Ну, в принципі, лінзи завжди класно світять. Bluetooth-колонку треба налаштовувати, ми це не будемо робити. Бардачок, давайте відкриємо, покажемо. Бардачок невеликий, проте поміщається зарядний пристрій і якраз можна, я не знаю, побачите, не побачите, для зарядки гніздо. Тоже дуже зручно, тому що ви можете завжди з собою брати якісь ще там рукавиці, ще щось. Друзі, напишіть, як вам електромотоцикл Elwinn EM-125 в коментарях під відео.
Чи він замалий? До речі, по довжині. Довжина в нього складає 185 см. Він приблизно такий, як скутера, але він менший від, наприклад, повнорозмірних мотоциклів. Повнорозмірні мотоцикли в основному 2,03, 2,05, 2,08. От така в них довжина. Друзі, а ми і далі продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для ЗСУ. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка та допомога, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. А ми продовжуємо наш відеогляд. Колеса 12-дюймові розміром 120-70 на 12. Це загальний діаметр 48 см. Вони досить товсті, 10 см ширина, тобто як в інших мотоциклах. Колеса ідентичні як спереду, так і ззаду. Дякую за увагу та не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, щоб не пропустити наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua.